На залізничному вокзалі облаштують тактильні поверхні та звукові системи орієнтування для людей з порушеннями зору. Ініціатором змін став ветеран російсько-української війни Віктор Вівчаренко. Він втратив зір під час мінометного обстрілу біля Бахмута. Його досвід показав, наскільки важливо зробити міський простір доступним для кожного.
З практики необхідно направляючу плитку тактильну і попереджувальну. Попереджувальна тут у нас є перед самими пішоходами, але направляючої немає. Ну, мені, якщо я сам пересуватимусь, мені до того пішохідного ще треба знайти його десь по напрямку. Тому є така направляюча плитка з рівчаками. Вона допоможе незрячому там самостійно, не знаю, з маршрутки, з автобусної зупинки вийти і добратися прямо на перон до самого потяга.
Звукові сигнали доцільно встановлювати безпосередньо перед входами, аби забезпечити незрячим людям можливість точно визначити розташування дверей та безпечно орієнтуватися у просторі.
Звукові сигнали треба встановлювати на вхідних дверях. Знову ж таки, воно допоможе мені, як незрячій людині, чи будь-кому іншому, розуміти, де ті двері знаходяться. Бо тактильна плитка – це добре, але це один з підпунктів. Тому що я можу просто вхідні двері пройти, а коли мені буде звуковий сигнал, така пищалка, я розумію, от тут вхідні двері і далі напрямок руху простіший.
Питання доступності міської інфраструктури порушили на крайній сесії міськради. Окрім пілотного проєкту із облаштування привокзальної площі елементами доступності, депутати обговорили питання паркувальних місць для людей з інвалідністю.
Станом на сьогодні діють норми по паркуванню місць для людей з інвалідністю десять відсотків від загальної кількості. За з дві тисячі дев'ятого року дуже багато змін, і кількість людей з інвалідністю збільшилась, тому я думаю, що ми повинні врахувати це, і ми звертаємося до народних депутатів і профільного комітету Верховної Ради, щоб вони врахували і внесли відповідні зміни в потрібні документи.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.